І всім день добрий, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик ось такий от випуск. Оригінальний сингл, американський. Ось тут бачите ціну три долари. D C Comics, двісті сімдесят третій випуск. Він же такий новенький, класний. Тут якась, тут завжди недоліки цих коміксів, це реклама ось такого от дерьма. Якихось журналів непонятних. А, тут от маємо перший комікс, зв'язаний з рицарами. По-моєму, що такий мульт навіть є. Можливо, тут щось змінене, але він є, да, я пам'ятаю, згадую. Тут є самі Сем зі своїм драконом, помічником проти Багза Банні і з Екскалібургом, чи як, мечем короля Артура. Далі реклама якогось дерьма, з якихось зефіроголових коміксів по Бетмену, що вже тільки не придумають. Брюс Вейн в школі. Ніколи не дивився і не ці-, не цікаво мені. Ладно, ми, коротше, дивимось на комікс. Тут епік йде повним ходом. О, тут навіть комікс вже закінчується. Тут починається також доволі непоганий комікс про цих мишок. Єдине, де їх згадується в старих мультфільмах, і в Даку Доджерсу теж вони фігурують. Мультсеріал Duck Dodgers, по-моєму, ще дві тисячі третього року. Раджу всім подивитися, наша любима відьма. І це приємно, кстати. Це приємно, це також дуже цікаві персонажі. Раджу вам з ними ознайомитися. Така коротенька історія, але доволі цікава. В кінці вони позбулися своїх хвостів. Да, весело. А, дальше також історія така міні про давні часи. Знову дурацька реклама. Бам-бам-бам. Во-во-во. Тут Багз Банні, Даффі Дак. Поркі Пік. Ну, доволі класно. Доволі класно, намальовано. Е, доволі колоритно, я можу сказати. My Buddy Killer Croc. Що це таке? Нащо це було писати? Поняття не маю. Тут далі комікс закінчується і починається ось такий от міні-комікс про якогось зеленого ліхтаря, якого я взагалі не знаю. Але класно. Нарисовано доволі цікаво. Тут жовтий ліхтар. Угу.
Пару сторінок такого комікса впихнув. Ну, такому я радий. Ось таке це, да, це непогано. Це класно. Я би навіть купив би цей комікс, щоб почитати його. Це Legacy. Aliens. Ага. Тут якась ігра. Доволі класно. За це плюс цьому коміксу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи відео вам сподобалося. Всім гарного дня. Bye-bye.